Всіх, друзі, вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Центральна Україна. Перед нами зимовий дійсно сорт з дуже гарним солодким медовим смаком під назвою Пінова. Цей сорт походить з Німеччини. Сорт дуже врожайний, кожен рік без періодичності. Привитий цей сорт в мене на підщепу ем ем сто шість. Дає ось отакі врожаї. Яблука на сонці мають дуже гарний червоний рум'янець. Цей сорт до того врожайний, що може сам себе вбити. Якщо не робити обрізки, переріджень, не поливати, не вносити добрив, цей сорт просто сам себе вб'є своїм врожаєм. Йому по-любому потрібна обрізка гарна, краще б ще пронормувати. І тоді можна отримати дуже гарні врожаї. Я впевнений, якщо ви заведете собі цей сорт, ви не пожалкуєте. Що по смаку, що по врожайності, що по товарному вигляду. Його можна як для себе вирощувати, так само і для ринку. Сорт яблук Пінова. Німецька селекція. Хто хоче завести цей сорт або привити свої яблуні, які вам не подобаються, є в мене живці для щеплення, буду проводити реалізацію з грудня місяця по лютий. Кому цікаво, пишіть в Viber, письмово робіть замовлення, будемо приймати з грудня місяця.